Всіх вітаю, друзі! Ви на каналі Golden Fish. Сьогодні рибалимо в туманному Альбіоні. Позаду мене Лондон, Стемфорд Брідж, домашня арена Челсі. І в моїх руках Evergreen Superior вісімдесят чотири. І в цьому відео на вас чекає детальний огляд цієї палки. Поговоримо про чуйку, про бланк, про ваги, які він може кидати, об'єми приманок і так далі. Будемо розбиратися і розпочинати нашу ранкову рибалочку. Дану паличку сьогодні я буду оснащати Twin Power у розмірі дві тисячі п'ятсот. Все. Зібрала красотульку. Дуже цікавий стрій спінінга. Він щось перехідне між фастом та екстрафастом. Зараз в моїх руках справжній кол. Класичний кол, який я люблю. Але як тільки ти ставиш вагу вже два грамчики в воду, починаєш працювати, зараз ви все побачите, спінінг відразу стає іншим. Його як то підміняють. Настільки дійшли технології до того, що при приманці спінінг взагалі не такий, як зараз в мене в руках. Розпочну я наш тест саме з ось такого монтажа. Я думаю, всі, хто придбав даний інструмент, не планують ловити ним на один грамчик. А один і п'ять, один і вісім – це вже інша справа. У мене дуже погані точки, тут ловити вкрай важко, я так на один закид спробую закинути в цій точці. Вона дуже перспективна, багато коряг, просто надбагато. Зараз якось легенько спробуємо закинути. Я розламав геляки, можете бачити, для себе розчистив місце, щоб зробити закид. Такі місця завжди будуть цікавими, тому що тут ніхто не рибачить. Якщо немає місця, значить рибка стоїть тут не наколяна і є шанс завжди її спіймати. Тому дуже корисним є самому вирізати якісь нові місця робити і в них рибалити. Що ж, поїхав наш тест. Приманка десь два грамчики важить, максимум, і грузик один і вісім. Разом три з половиною грамчики наш монтаж. І ми можемо бачити на верхівці спінінга, як класно відпрацьовує він, яка у нас виходить анімація. Чи буде якийсь відстук на даній вазі, при тому, що ми ловимо муліні, нічого не буде. Я в руку нічого не відчуваю. Сьогодні ловлю на нуль п'ять шнур. Це також дуже важливо. Кожен тест має значення ще від того, яким шнуром ви будете ловити. Особливо, коли ловите на такі спінінги, все дуже сильно залежить від шнура. Шнур – наше все. Дивіться, без особливого замаху я тут не можу замахнутися, я ледве перехиляю спінінг, я закидаю п'ятнадцять метрів.
Чи добре це? Я скажу вам, що так. Спінінг кидає дуже круто. Змінив я колір приманки, знайшов ось таке місце. Тут я з-під низу можу закинути один разочок. Спробуємо обловити цю точку. І зараз ми будемо відповідати на питання стосовно два грами. два грами і приманка до двох з половиною дюймів, чи можна ловити? Дивіться. Ловити можна цілком. Мені комфортно анімувати свою приманку, але при цьому я не відчуваю контакту з дном. Я бачу лише, коли шнур починає провисати, значить приманочка впала на дно. Тут невеличка глибина, пів метра, тут муляка, і я жодного контакту зі своїм шнуром, наголошую на цьому, тому що це дуже важливо, не відчуваю зараз з приманкою два і п'ять і два грамчики. Але закид класний, проводка контрольована, все чудово. Єдине, що я не чую від стука палиці. Знайшов ще одну точку, вантажок два з половиною і приманочка два і п'ять. Скажу вам так, що з кожним збільшенням вантажка на півграмчик спінінг відкривається все по-новому і по-новому. Пробуємо якось закидати тут. Спінінг має довжину два п'ятдесят чотири, то є не сильно комфортно для ось таких умов, але будемо якось пробувати. Далі буде частіше. Сьогодні просто хочу пробити саме ці коряшки, де ніхто не рибалить. Адже тут може бути якась рибка цікава. Чи є відстук з два і п'ять грама? Ні, він не з'явився. Його немає ніякого. Але верхівка стала працювати набагато краще. Зараз покажу вам приклад у джигові. О, супер закид, та ти шо. Давайте зробимо обичні підривчики два, як на рака. Раз, два. Виведемо паличку на небо біленьке. Уже відчувається збільшений комфорт від зміни вантажка на півграмчика. Опа, є! Є малишечка на фюжена. Під самим бережком у нас є перша покльовка. Опа, і зійшла. Ну, підсак в мене є, але ми ж кайфуємо. Нам нема куди спішити.
Ось така приманочка. Дуже гарний колір, поєднання моїх двох улюблених кольорів компанії Upstream. Вантажок два з половиною грами. Ось така приманочка вже в розмірі три дюйми. Навіть не знаю, стільки важить Fusion трійка, знаю, що четвірка важить десять грамиків, тому що великі приманки я всі важив, всі знаю. А малий якось не вникав навіть. Грам гачок буде важити, це три з половиною, ну нехай же Fusion три з половиною, та не буде певно. Грамиків шість важить монтаж. шість грамиків все загально важить. Точка більш така вже чиста, будемо зараз ловити. На кінець можу зробити закид. Поїхали. Дивимось на відпрацювання верхівки. Повторююсь, зі збільшенням ваги джигову проводку стає робити все краще і краще. Відстук з'явився? Ні, не з'явився. Грузик такий самий. Приманку трішечки більшу поставили на грамчик, нічого не змінилося. Якщо будемо ловити на річці, на грядці якійсь, на камінчиках, то звичайно відстук на такій вазі вже буде. У муляці відстука немає. З вантажком п'ять грамиків. З повністю з приманкою, правильніше сказати. Не з вантажком, а загальний монтаж вагою п'ять-шість грамиків. Відстука ніякого немає. Ви бачили цю покльовку? Це була дуже здорова риба. Аж руки спітніли від цієї покльовки. Зараз придивлюся відео. Це була трофейна щука. Це була щука точно. Не знаю навіть що точно сказати. Передивився саму покльовку, я просто в шоці. Там була справжня пантера. Занадто багато трофейних риб у нас на останніх рибалках. Це була така сама щука. Я думаю, що це кілограмів п'ять-чотири. Це дуже велика щука. Так кілуха не клює. І двуха. І слід, який вона мені залишила. Ось цей розріз. Він мене також підбадьорює непогано. Трофейний апарат сідає на чудову приманку. Маслянистий фюжн. Фух, три дюйми. Це капець, в мене просто все в мурашках. Настільки була покльовка. Я такий покльовок відчував разів три за життя.
Ну а тепер саме цікаве. Вантажок чотири грами і вже розпочинається певна магія. Робимо закид. І зараз ви побачите, як вже прогружається верхівка, як вона відпрацьовує. Виводимо ось так на біле чистеньке і дивимось. Ось легка анімація, наприклад, вам. Ось велика анімація. Покльовка! Хороша щука. Ні, не хороша. Не хороша. Перлася відразу крепко, але невеличка щучка. Дістаємо нашого флепера. Де він там? Шнур. Шнур в роті, щось незрозуміле, таке накручене. Ось така у нас щучка невеличка. Першу секунду так вперлася, думав, там кілушечка, але ні, малий шнурок. Пускаємо його. Так, і щодо магії. З вантажком чотири грами вже відпрацювання верхівки, тактильні відчуття не передати вам, тому що вони вже набагато відрізняються від вантажка два і п'ять грами. Можна сказати, вже повноцінно прогружається бланк від даної ваги. Зараз вам ще з другого ракурсу все покажу. І не тільки прогружається, а на ось такій короткій дистанції в двадцять метрів я відчуваю вже в палець, як моя приманка доторкається до дна. Тобто перші початкові інформативні тактильні відчуття з'являються при вазі чотири грами і десь три дюйми при мулястому дні з нуль п'ятим шнуром. Якщо це буде ракушка, камінчик, то я впевнений, що на два і п'ять ви будете відчувати те саме, що зараз я відчуваю на чотирьох грамах. Щось там полетіло не так, борода якась, що там таке непонятне. Щось закид мені не сподобався. Підозріло полетів шнур. Але ні, бороди нема. Все нормально. Щось здалось мені просто. Ладно. Комфортний чудовий закид і дивимось ще раз на відпрацювання. Гарно показово вам показав, і щучка клюнула в нас. Спочатку легкі, потім вже більші. І в момент, коли приманка торкається дна, у нас нема такого, що прям дзинь, а просто ти відчуваєш, як така натяжечка шнура, ти відчуваєш, як вона падає до дна з такою вагою вже.
Ну, навіть закритими очима чітко зрозуміло, що от моя приманка зараз впала до дна. Ти собі ловиш, відчуваєш, ага, сипеться, падає, рак грає, грає, все, рак впав. І отак воно відбувається. В камінчиках, в ракушці все буде по-інакшому. Там буде класний тюнь, дюнь. Особливо, якщо ми ловимо вольфрамчиком. Тут просто ти собі кайфуєш, на бланк не дивишся, розумієш, що в тебе все на дні вже. Нормально. У нас нова постановка, є декілька гарних затоплених дерев. Зараз ми в них попрацюємо вбивцею щуки. В моїх руках, можливо, найкраща щуча приманка в світі. Чотирьохдюймовий ось такий білий фюжн. Весь монтаж важить тринадцять грамиків. Дивимось, як кидають, як проводить даний Poseidon тринадцять грам. Це без вкладень закид. Я закинув двадцять чотири двадцять шість метрів. Тепер поїхали проводочку. Робимо рівномірку. Кожна вібрація приманки відчувається мені в бланк. Я чітко відчуваю, що зараз кінчик грає. І по самій верхівці ви можете бачити, наскільки круто відпрацьовує вона. Дивіться, ви можете бачити ривок за ривком просто. Це все хвіст фюжена, який класно дає нам інформацію, що він працює. Є. Ах, зійшла. Хороша щука, бляха, що це таке? Дивіться, якого слимачка заїла. Чудова приманочка, три грамчики і апстрімчик ось такий фіолетик красивий. Таки була тут пантера у нас під цим деревом. Дерево дуже солідне в воді. Це не мала щука, це велика щука, бляха. У мене сьогодні дві великі щуки зійшло. Ну, про першу я мовчу взагалі, то, то щось дуже страшне. А це просто хороша залікова мамця. Зараз у мене ось така приманочка вагою десять грамиків, і я вам покажу, як відпрацьовує спінінг з іншими приманками не силіконом. Я сьогодні з собою воблерів не брав, але на воблери я ловив ним, а блешню взяв, покажу вам. І в кінці підсумуємо і воблер, і силікон. Що ж, поїхали.
Закид мега чудовий, летить просто в космос. Я вам не можу передати, настільки круто летить блешня. І що саме круте, це так, як відпрацьовує у нас кінчик. Подивіться просто. На паузі, коли ми даємо блешні сипатися і робимо натяжку, ми просто відчуваємо кожен рух блешні, коли вона летить до дна. Раніше нічого подібного я не відчував жодним спінінгом. Тут в мене дерево, я не хочу обірвати блешню за чотириста гривень, тому просто викручу зараз, зроблю закид, ще раз покажу. Шанс обірвати тут дуже великий у нас. О! Хорошо. Все. І дивіться просто на верхівку спінінга. Бачите? Кожен, кожен рух блешні. Як сипеться, не видно, але просто вас в руку ви чуєте, як шнур у вас по пальцю просто йде. Отак. Шнур дьоргає ваш палець. Друзі, рухаємось далі вже до верхівки нашого теста. три грама вольфрамчик селектовський і ось такий фет Keitech чотири і три дюйма. Плюс гарний величезний гачок в розмірі чотири і нуль. Такий вантаж буде важити, я думаю, що сімнадцять грамиків. З похибкою пів грама, десь грам. сімнадцять грамиків при тесті до двадцяти п'яти. Дивимось на закид. Я думаю, що на цій точці нікого вже не буде, але я вам кажу, ми сьогодні займаємося тестом. Я хочу швиденько пройтися від низу до верху. І при цьому, якщо є щука, то це взагалі бонус, тому що я зараз знімаю вам чисто про спінінг, а не про щуку. Уже скільки? Чотири покльовки чи п'ять? Фантастика просто. Прогрузочка є. Єсть, все спортсмени на місці. Гарно прогружається. Закид. Пам! Закид солідняк. Поїхали. Проведемо вам цю красу. Як це вам краще показати? Отак, думаю, буде гарно видно. Ай-яй-яй-яй. Санечка, знімаєш? Подивіться, як класно грається приманочка. Як загинається кінчик класно. Прикольно. Не проводимо до кінця, робимо ще закид, показую вам з іншого ракурсу. Показуємо, як бланк загружається, як закид відбувається. сімнадцять грам, закид в іншу сторону. Поїхали. Я вкладаюсь на сто відсотків, я не жалію, типу, нема чого боятися. сімнадцять грамиків можемо вкладатися як хочете, нічого з ним не буде. Інший ракурс вам показую.
Просто кайф. Ти дивишся на цю верхівку, як вона відпрацьовує, отак легесенько відходить. Одне задоволення. Тара-та-дам! Фет чотири вісім, джиголівка чотири грами. Офсета в мене такого здорового немає. Зараз я акуратно рівномірочкою прокидаю і подивимося. Е, вага такого монтажа буде складати вісімнадцять-двадцять грамиків. З похибкою півтора грама десь, кажу вам. Не більше двадцяти точно. Будемо вкладатися в закид чи не будемо? Що робимо? Давайте будемо вкладатися. Я вклався знову ж таки по максимуму. Можна на відсотки дев'яносто п'ять. Нема. Жодного дискомфорту в мене немає. Що чотири три, що чотири вісім, я просто кручу і кайфую. Нема такої важкості, що спінінг загнувся вдвоє і вам важко крутити. Нічого такого немає. Що легкий закид, що вкладаєшся, також проблем ніяких немає, спінінг витримує, при проводці не провалюється. В принципі, все добре. А більша приманка в мене є в коробці? Та немає. Мадвах сімка є, але він не більше важить. Ізік п'ятірка є, він також важить грамиків з тринадцять, як фюжена ми кидали. В принципі, це найбільша приманка, яка в мене є, вагою двадцять грамиків. Сьогодні ми більше нічого не закинемо. А більше і закидати вам не потрібно. Я вам рекомендую з практики ловлі по цим спінінгам ловити до двадцяти грамиків. Від двох до двадцяти грамиків. Чудове місце і щучка тут жила. Працює знову та сама приманка, що і перша. Класика два і п'ять, молочко з яблучком. Подивіться, яка в мене щучка. Я думаю, це цьогорічний зарибок. Це щучка, яка в січні народилася. Зараз вона важить вже двісті грамиків. Тому відпускайте рибу і будете кайфувати. Дивіться, позаду мене гарні коряшки, прям великі дерева. Я поставив фюжена туди, два і п'ять, офсет, як маленьку огрузку. Зарядив офсет прям в тіло, ось так сховав. І пройшовся по цих коряшках, і є контакт. Є щучка у нас. Зараз ще трішки покидаємо і будемо підсумовувати нашу рибалку.
Ще декілька закидів і будемо підсумовувати нашу рибалку. Я не люблю великі поезії по сорок хвилин. Я максимально серйозний чувак, по факту, раз-два, зняв, розказав, навчив і до побачення. Думаю, наше відео вже хвилинок на двадцять набігає, мені цього достатньо. Ще кидаю, якусь одну, може, ловлю, на фюжна покидаємо зараз, і кінець нашої історії. Сьогоднішня наша ранкова рибалка підійшла до свого завершення. Вона була просто дві пантери клюнуло і зо п'ять шнурків за ранок, за декілька годин. Коли задача було не ловити рибу, а тестувати, кидати все по черзі даним інструментом. І ми отримали такий чудовий результат. Я дуже радий. Що стосується даного спінінга. Ну, давайте е, затронемо тему воблерочків, тому що про воблер я не говорив. Я би вам не рекомендував ловити цим спінінгом більшими воблерками, чим дев'яностий прикладу річ. Це спінінг чисто джиговий. Це не для сто десятих, сто тридцятих, сотих воблерів. Хоча його тест і розрахований на таке, краще цього не робити, так як я позиціоную дану модель саме для джигу. Що стосується блешень, будь ласка, від трьох грам до п'ятнадцяти, також не більше. п'ятнадцять грамів вершина. Все, більшу блешню ми не кидаємо. Воблер грамиків теж дванадцять, вершина. Більше воблера ми не кидаємо. До такого розміру, до сотого воблера, до п'ятнадцяти грамиків блешні, клас, ви будете кайфувати. В принципі, це невелике навантаження для нього, він гарно протвічує. За рахунок своєї класної чутливості ви будете кайфувати на паузі від покльовок щуки на воблер, але більшого ставити не потрібно. Що стосується силікону. Комфорт, комфортна вага, якою можемо ми вже рибалити, це два грамчики плюс два з половиною — три дюйми. Думаю, що ніхто не буде ловити ним на грам, це не сильно є розумним, для цього є ультралайти. Але якщо вдруг приспічило і ось треба там когось доловити пасивного, то можемо поставити два грами і починати когось доловлювати. А так, комфортна вага для даного інструменту починається від чотирьох грамиків. чотири грами плюс три дюйми. Це та вага, на якій відпрацьовує ідеально вже верхівка, і у вас є тактильний контакт в руку. Коли приманка падає до дна, ви легенько відчуваєте натяг шнура і момент, коли вона торкнулася дна. Тобто загальна вага приманки, це, наприклад, як зараз в мене три грами і Fusion три. Це десь грамиків сім. сім грамів, вісім грамів ви вже будете відчувати так зване слово чуйка. Чуйка від стуку на мулястому дні буде в нас від такої ваги. Що стосується закиду, спінінг кидає просто нереально. Це один з найкидючіших спінінгів, які в мене були. Я ловив довшими моделями, але вони так не кидають чомусь. Так, по цьому пробіглися, що ще вам сказати? Та сама чуйка. Чуйка страшна. Покльовку ви не пропустите. Покльовки, удари током, просто що мала щука, що велика. Я думаю, ви бачили, як в мене щука клюнула велика. Просто от таке було щось. У мене все тіло потом вкрилося від того клюваки. Нереально чутливий, нереально кидючий, легкий. Характеристики про бланк я залишу в описі під відео, щоб не розганяти його на тридцять-сорок хвилин, тому що мені це не подобається, а тут можна ще багато-багато чого говорити. Я стисло, конкретно для тих, хто шукає огляд на палку, розповів все з п'яти рибалок користування. Повірте, досвіду в мене ловлі вистачає, і я свою думку не зміню через десять рибалок. Я за п'ять рибалок цілком сформував своє враження від даного спінінгу. І останнє питання, люди запитують мене. Порівняй з Неосом, багато коментів, да? Ви це дивитесь, чекаєте зараз, коли я скажу, ну яке ж різниця в них з Неосом? Да, цей спінінг лучший за Неоса, він далі кидає, він більш сухіший, в нього кращий бланк, він трішечки чутливіший. Це все ось тако, трішечки. Неос – це чудова палка, мабуть, найкраща палка в районі п'ятнадцяти тисяч гривень. Він ідеальний, адже він від цієї самої компанії, яка має назву, де тут пише Evergreen, я не бачу. Не бачу, не пише Evergreen. Коротше, Неоси гарні палки, вони не зроблять Evergreenовці погану палку. Неос супер варіант, ідеальний для такого бюджету. Не в кожного є сума відвалити тридцять тисяч за палку. Якщо у вас є ця сума, відваліть і будете кайфувати. Це вершина, це найкращий спінінг в світі. На сьогоднішній день. Можливо, щось буде краще, але поки кращим нічим я не ловив і нічого шукати я вже не буду. Цей спінінг закриє мої всі питання. Чи варто платити на п'ятнадцять тисяч більше, чим за Неоса? Скажу вам, що ні. Це нерозумно. З фінансової точки зору. В плані емоцій, що ви отримаєте задоволення, комфорту, да. Він не набагато, але відчувається та сама різниця всьому. І закид не такий, і в проводці не так, і приманку не чуєте, як сипеться. Ось такі маленькі детальки, якщо докупи всі е, сплюсувати, то є певна різниця. На відсотків так, я би сказав, двадцять-п'ятнадцять в порівнянні цей спінінг буде кращим. Чи коштує ці двадцять відсотків п'ятнадцять тисяч гривень? Я думаю, що все-таки ні. Я вам всім подякував за цей огляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал Golden Fish, підтримуйте мене коментарем. І всім до зустрічі, до нової рибалки, до нового відео на моєму каналі.